Розгерметизація цистерни з аміаком, пожежа в багатоповерхівці та евакуація людей із зони надзвичайної події – це легенда навчальних хмельницьких рятувальників. Діяли по-справжньому, в реальному часі, умовними були тільки потерпілі. Наші кореспонденти бачили, як працюють надзвичайники.
У висотному будинку палають квартири. Першою у приміщенні біжить розвідгрупа. Вона виявляє і за можливості виносить постраждалих, зсередини оцінює масштаб пожежі. Завданням кожного підрозділу рятувальників своє. Одні гасять вогонь, інші евакуюють людей.
16 20, прошу на зв'язок. Проводимо рятування людей з 6-го поверху.
Найкритичніша ситуація на 12-му поверсі. Щоб визволити людей, які потрапили в димову пастку, використовують 60-метрову автодрабину. Вона єдина в області.
Оператор драбини може контролювати її знизу, так само працюючи на люльки, може її контролювати з пульта особистого керування. Цей автомобіль на пожежах не застосовувався, у нас не було масштабних пожеж в висотних будівлях.
Для Руслана ці навчання перші. Рятувальник пересвідчився, теорія корисна тільки в поєднанні з практикою. Через сильне задимлення сталася непланова ситуація і довелося приймати рішення, не передбачені сценарієм.
У одного з бійців закінчувався тиск в балоні, на критичній межі було. Я прийняв рішення проводити саморятування з п'ятого поверху, закріпивши рятувальну мотузку за несучу конструкцію, а також зробивши страховку для того, щоб у разі непередбаченої події ми змогли його врятувати, якщо що.
Якби молодий командир не прийняв таке рішення, в апараті закінчився б кисень, і за кілька хвилин боєць міг би задихнутися чадним газом, кажуть досвідчені рятувальники. І наголошують, треба постійно вдосконалювати професійні навички. Саме під час тренувань видно рівень готовності до реальної роботи.
Застосували всі можливі засоби рятування людей з поверхів. Це були і автодрабина, це був, значить, і бронтоліфт. Окрім того, хотів би зазначити, що ми застосували наші ручні драбини, це трьохколінна драбина і комбінований спосіб рятування людей.
Учасники тренувань кажуть, у відведений час вклалися і знають, як працювати, якщо пожежа в багатолюдному закритому приміщенні буде ненавчальною. Побачене стане в пригоді і курсантам-стажерам, які за навчаннями лише спостерігали. Володимир Мельник, Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.